Чому у одних жінок живіт після пологів швидко повертається в ту анатомічну форму, яка у них була до вагітності, а інші дуже і дуже довго випробовують різні методи, різні способи відновлення, але не можуть досягнути такого результату. Вітаю! Мене звати Анастасія Ливацька, я лікар спортивної медицини, фізичної та реабілітаційної медицини та професійний тренер. І мій основний напрямок – це фізична терапія в урогінекології, тобто я займаюся тренуванням вагітних, відновлення після пологів та дисфункції м'язів тазового дна, окрім інших напрямків реабілітації. Але сьогодні будемо говорити саме безпосередньо про цей вузенький напрямок. І я хочу відповісти на питання, яке бентежить величезну кількість жінок, дати більш таку конкретну, да, відповідь про те, від чого, від яких факторів залежить швидкість і якість відновлення живота після пологів. Хочу, щоб ви одразу розуміли, да, якщо я називаю якийсь один фактор, один чинник, це не означає, що ага, якщо є ось він, да, то буде обов'язково все погано, да, або якщо його немає, то значить все буде добре. Зазвичай іде сукупність, сукупність факторів, да, які впливають і несуть в подальшому результат. Наприклад, да, хочу привести е, такий приклад, як фактор вік. Да, звісно, що а відновлення там, двадцять років, воно, по ідеї, має наставати швидше, да, ніж відновлення там, сорок-сорок п'ять років після пологів, що а, в молодшому віку відновлюватися легше. Так, і цей фактор, він важливий. Але зазвичай ми порівнюємо, знаєте, як людину з людиною, тобто одній і тій самій людині, да, от, ну, наприклад, мені, да, в двадцять років після пологів було б відновитися легше, ніж це буде мені зробити в подальшому, там, наприклад, там, у віці сорок п'ять років. Да, тобто це стосовно саме мого організму. Але це не означає, да, що там якась жінка там, сорока п'яти років, вона буде відновлюватися гірше, ніж якась інша жінка двадцяти років, тому що є інші фактори, да, там, спосіб життя, активність, а, там, генетичне, там, да, там, ну, якісь передумовлення, там, да, там, розмір дитини. Зараз про це ми з вами про це будемо говорити. І так, чинники, да, які ще впливають. Впливає той стан, в якому ви безпосередньо починаєте вагітність. Да, умовно, якщо ви до вагітності фізично підготовлені, у вас а, гарно фізично розвинуте тіло, то це менший фактор ризику того, що ви будете довше відновлюватись, ніж коли а, вагітність настає от в такому якомусь там гіподинамічному стані, да, коли всі м'язи а, не мають такої достатньої активності, да, коли вони ослаблені. Тобто ваша фізична підготовка до моменту настання вагітності, вона відіграє важливу роль, як пройде ваша вагітність і як швидко буде е, наставати ваше відновлення. Умовно, да, оця м'язова пам'ять, вона зберігається, і м'язи будуть прагнути повернутися до свого першочергового стану. Цей фактор також він є важливим, не єдиним, але і важливим. Вік, да, там, підготовка, стан, в якому ви а, ну, починаєте саму вагітність. Далі, ваша активність під час вагітності, да, вона має бути помірною, не надмірною, а помірною. Да, коли, наприклад, я бачу, як займаються кросфітом під час вагітності, там застрибують на тумби, кидають мішки, це також буде додатковим фактором ризику розвитку, наприклад, діастазу, там, да, в подальшому прямих м'язів живота, розвитку кил, розвитку дисфункції м'язів тазового дна, що буде також, тобто вони можуть нормально, якісно наче займатися, да, під час вагітності, є такі відео, але тим не менш, да, ці фактори, вони мають накопичувальний ефект, і а, вони якраз проявляться, скоріш за все, в післяпологовому періоді. Да? Тобто, а, тому, якщо ви, наприклад, професійна спортсменка, ну, от як я професійна спортсменка, да, то все ж таки потрібно під час вагітності навантаження залишити, але знизити їх інтенсивність і не робити нічого того, що може навпаки ускладнити, да, або перебіг вагітності, або відновлення. Тому я і кажу, да, що має бути помірна фізична активність відповідна вашої звичної. Да. Якщо ви до вагітності ніколи не тренувалися, ви маєте додати фізичну активність обов'язково для зниження факторів ризику. Але це будуть легенькі тренування, там суглобова, дихальна гімнастика, легенький фітнес для вагітних. Якщо ви були там професійною спортсменкою, то ці навантаження просто треба зменшити і прибрати там заборонені навантаження, да, зменшити якісь такі сумнівні <laughs> навантаження, да, і залишити ті, які є здорові і адекватні. Да. Тобто, в принципі, там на курсах для вагітних, да, от я їх так і адаптую, да, під різні види навантажень, під різну фізичну підготовку, тому що, ну, звертаються дівчата в різному фізичному стані. Да? Хтось вперше в житті буде тренуватися от на курсах для вагітних, а хтось тренується все життя. І тому потрібно задовольнити кожну потребу. Це було важко, але все ж таки там змогла я це там, да, в курсах поєднати різні рівні інтенсивності. Тобто цей момент він також важливий, і на нього ми можемо впливати. Далі, на, віднов... на швидкість відновлення живота, звісно, залежить, звісно, впливає розмір малючка. Да, звісно, впливає розмір малючка, тобто велика різниця, да, чи малючок там два дев'ятсот три кілограми, чи малючок п'ять кілограмів, да, тобто такий вже іде як гігантський, да, там по класифікації, да, там великий гігантський плід, тобто велика різниця, а, тому що це, по суті, да, фактори, які впливають на об'єм живота, ну, тобто, да, якщо животик дев'яносто сантиметрів або животик сто тридцять сантиметрів, це велика різниця, да, там, наприклад, сорок сантиметрів окружності. І комусь на оці сорок сантиметрів більше потрібно, да, повертати і по м'язам, і по жировій тканині, і по шкірі. Тобто це відновлення, звісно, буде значно довшим. На об'єм живота безпосередньо, да, ще у нас які фактори впливають. Там, це розмір дитини, це одноплідна чи багатоплідна вагітність. Звісно, ті, хто вагітні двійнею, трійнею, там животики апріорі вони будуть більшими, да, апріорі буде більше перерозтягнення, апріорі буде більше ось цієї от роботи, да, з якою ми маємо працювати. Тобто розмір живота має величезне і, скоріш за все, навіть найбільше значення а, в тому плані, там, да, як потім з цим працювати. От те, що я казала, що у мене там був досвід дуже там молоденької дівчинки, там, да, яка займалася, тренувалася до вагітності, під час вагітності, одразу відновлення після пологів почала займатися, да? Тобто все, на що можна було вплинути, вона впливала, але дитина вагою п'ять з половиною кілограм. Ну, тобто живіт, ну, одна дитина, там, да, живіт дуже великий, і звісно, що там м, була дуже, було дуже важке відновлення, воно пройшло сумарно чудово, зараз все добре, але не обійшлось без оперативного втручання, да, тому що а, все ж таки, ну як, фізичними вправами ви це не можете компенсувати, якщо, ну от, наприклад, ось така велика дитина. Далі, да, є таке поняття, як багатовіддя, воддя, вибачте, багатоводдя. А, тобто дитина може мати там нормальний розмір, да, або навіть там невеличкою бути, але за рахунок того, того, що дуже багато амніотичної рідини, також буде великий об'єм животика, да, також на це впливає. Далі, це стан сполучної тканини, да, хтось буде, от, ну, от людина більш такої сценічної тілобудови, як я, він має більше передумов для того, щоб розвивалися кили, грижі, вони ж там, да, для того, щоб діастаз був там не фізіологічний, який є у всіх вагітних, а більш патологічний. Тобто, да, от розходження цієї сполучної тканини, воно а, також є там, ну, певні ризики. Да? І якщо стається діастаз, грижі, то а, тоді швидкість відновлення живота, ну, також вона, звісно, буде сильно затримуватись. Да? І також не факт, що ми можемо обійтись без хірургічного лікування. В більшості випадків, навпаки, це є показниками, да? Тому що фізичними вправами, так, там перший ступінь діастазу ми можемо прибрати, другий, третій ступінь діастазу, да, чи ускладнений діастаз там розривами апоневроза, да, ось тут, а вже прибрати фізичними вправами неможливо, тобто тут потрібне хірургічне втручання. І тоді відновлення йде у вигляді підготовки до оперативного втручання, потім хірург робить там, а, ну, в залежності від того, там, який процес відбувається, там об'єм інформа-, об'єм операції там він обирає, і після того ми займаємось післяоперативним відновленням і взагалі відновленням а, тіла жінки до того, щоб вона могла повернутися до свого звичного способу життя. І дуже часто це запит якраз повернутися, наприклад, в спорт після операції, да, після пологів, після операції, і це цілком можливо. Якщо грамотно це робити, це цілком можливо. Тобто не потрібно ставити, да, на собі хрест ні в якому випадку. В сучасній медицині, сучасна реабілітація, сучасна хірургія, це все можливо покроково зробити. І досить за такий короткий термін часу, ну це там півроку, рік, це короткий термін часу, а навіть з ускладненими, да, ось такими процесами повернутися до професійного спорту. Якщо у вас немає ускладнень і ви там не плануєте аж до професійного спорту повертатися, то це відновлення відбувається значно швидше.
Так, фактори, да, чинники, які на відновлення впливають, це ще були чи не були ускладнення, да, тобто, наприклад, ви народили із вашим животиком, цілісність цієї черевної стінки, вона повністю зберіглась, да, і, наприклад, немає кил, да, оцих от випинань всередини, там, да, немає ніяких розривів апоневрозів, пупочного кільця, тобто цілісність, вона анатомічно збережена, да, єдине, що все от перерозтягнуте. Да, і от оце перерозтягнуте, його прибрати можна за рахунок фізичних вправ. Якщо десь відбувся якийсь розрив, надрив, да, і там вийшла кила, да, або там, а, йде там, там діастаз такий, да, дуже значний, там, тут вже тоді, да, тактика ведення, вона буде зовсім інша. Тобто не може бути, да, от одна і та ж сама тактика. От нещодавно в мене була консультація, да, там, а пройшло там вже декілька років після пологів, і не може жінка відновити живіт. І там немає жирового компоненту такого якогось надлишкового, там немає зайвої шкіри, але є пупочна кила і кила білої лінії живота. І тобто, да, коли є от порушення цього анатомічного а, компоненту, то також відновлення може не відбуватися. Да, суто як захисний механізм, живіт не стає пласким, да, а м'язи не пропрацьовуються, тому що є кили, да, яким має бути також місце, щоб їх отак от не защемити. Тому а, тут суто от як захисний механізм, організм не буде давати ось ці умови для повного відновлення структури живота. Тобто потрібно прибрати ось ці анатомічні дефекти для початку. Це вели-, грає велике значення. Далі, ваше харчування, да, знову ж таки, скільки набираєте ви під час вагітності, да, от, наприклад, м'язи, да, на це, це на м'язи сильно не вплине, да, і розмір живота саме з м'язового компоненту, ви м'язи зможете відновити, але жировий компонент, да, підшкірна жирова клітковина, все одно також, да, вона відкладається і в зоні животика, і в зону, в зоні боків, і в зоні спини. І це все перерозтягує шкіру, да, от в оці, в цьому об'ємі, да, от, от спина, бока, живіт перерозтягує. І от, наприклад, додаткові там, да, там три-п'ять сантиметрів об'єму живота за рахунок там, десять сантиметрів, за рахунок жирового компоненту, це також те, що потім потрібно відновлювати. Да? Це також те, про що я вам казала, що різниця там дев'яносто сантиметрів животик, там ми навіть сто, да, навіть десять сантиметрів, там, да, або сто і сто десять, це додаткова різниця. Тому харчування, воно і в цьому плані, да, відіграє роль, да, не потрібно сидіти на якихось голодних дієтах, має бути адекватне збалансоване харчування, да, з достатньою кількістю поживних речовин, корисних речовин, але воно не має бути гіперкалорійним. І, звісно, коли жінка набирає там по двадцять п'ять-тридцять кілограмів під час вагітності, то це і впливає і на розмір живота, і на швидкість подальшого відновлення, тому що це все ж таки навантаження на весь організм. Тому харчування також відіграє значну роль, да, і от животик, він може бути просто там, от, а, як от я народила, там м'язової структури, да, і ми перерозтягнуті м'язи повертаємо для цього в норму, для цього достатньо просто а, певні там фактори ризику, да, там з повсякденного, повсякденного, повсякденного життя, вибачте, прибрати, да, і виконувати правильно, почергово фізичні вправи. Звісно, це не качання пресу, там, да, на перерозтягнуті ось такі от м'язи, там одразу качати прес. Ні, але ми з перших днів починаємо виконувати там самомасажики, да, там активувати там м'язи живота, щоб, ну, пасивно, фізично, да, щоб вони отримували імпульси. Робити там маленькі, там, а також там ідіомоторні вправи, там, да, там маленькі легенькі втягування живота, не вакуум, там, от сюди глибоко до себе, а просто маленькі, там, да, по декілька міліметрів, але активація ось цих от м'язів, дихальна гімнастика, там, да, виконується суглобова гімнастика, це те, що виконується вже з перших днів після пологів. І цей фактор також значний, коли ви почали відновлення, да, чи ви лежали сорок днів, як там раніше радили, там, да, і там з ліжка не вставали, там, або робили тільки якісь побутові справи, да, тобто ви не робили цілеспрямованих фізичних навантажень для відновлення живота, але зате ви там могли робити якісь там побутові справи, да, нагнутися за якимись речами, позамітати, попилисосити, помити підлогу, щось підняти, да, там, там з дитиною цілий день знаходитися. І це те, що якраз навпаки буде там впливати, да, на таке от навантаження, на внутрішньочеревний тиск постійно буде підіймати і навпаки випинати животик назовні. Да. Ніхто не говорить, що не потрібно дитину носити на руках, але паралельно потрібно приводити м'язи, зміцнювати їх в порядок, да, і правильно підіймати, правильно класти цю дитинку. І ну, це взагалі тема, окрема тема, да, це я переважно вже там розказую на курсі відновлення після пологів, да, або курсі фізичного розвитку малюків, бо це окрема велика тема. Але я говорю про те, що важливо, да, наскільки ви вчасно починаєте відновлюватись. Кожній, ну, вагітність – це не патологія, але дуже високе фізичне навантаження там, да, на організм і функціональне, і вона несе, звісно, в собі певні фактори ризику. І от відновлення навіть після патологічних станів, да, я ж працюю не тільки в урогінекології, да, от, наприклад, взяти там неврологію, да, серцево-судинну патологію, да, інсульти, інфаркти. А відновлення завжди є раннє, да, воно є з перших днів після того, як щось трапилось, медикаментозно людину стабілізують і починається, починається відновлення. Звісно, це людина з інсультом не випадами ходить, да, воно починається там в межах ліжка, але активно все більше і більше і більше з кожним днем. Так це патологія. Вагітність, пологи – це не патологія, тому починається вона якомога раніше. Є таке поняття, як реабілітаційне вікно, і в нього треба потрапити. Чим раніше і грамотно поступово починається це відновлення, тим кращі результати воно буде мати. І це у всій реабілітації стосовно всього. Ну, то уявіть собі, зламала людина, наприклад, руку, їй зняли гіпс, да, наче кістки всі зрослись, але вона її не розробляє. І ходить ще потім, та я ще місяць походжу от в такому положенні, потім почну розробляти. Да? По факту за цей місяць вона б могла цю руку повністю вже розробити, вже б там а, навіть там відтискатися там, да, і висіти там обережненько на перекладині, ну, якщо вона не має сильно надлишкової ваги, і вона це робила до перелому руки. Але вона не робить, да? Вона, наприклад, чекає і думає, ой, та поки страшно, я побережу цю руку. Ну, звісно, логічно, да, що та людина, яка буде розробляти руку плавно, поступово, з кожним днем все більше і більше давати це навантаження, і та людина, яка буде її берегти, результати будуть протягом місяця мати зовсім різні. Да, і наслідки в подальшому також, не факт, що та людина, яка ще додатковий місяць, да, берегла свою руку, вона зможе повністю вже потім розробити цю руку. Так само і тут, да, от у нас механізми в цьому організмі, вони йдуть подібні. Є ось це реабілітаційне вікно, в яке варто попадати. Чим раніше ви це починаєте, тим краще. Звісно, бувають випадки, коли жінки приходять після пологу, це реальні випадки, і починають через три дні качати прес, бо бачать цей післяпологовий живіт, оці от класичні скручування ноги під диван. Жахливі ситуації приводять до жахливих наслідків, там, да, там і опущення і випадіння цих органів, да, тут навіть питання не в кровотечі йде, да, це питання, що відбувається з внутрішніми органами в цей момент. Да, ніхто не каже так робити, звісно, ні в якому випадку так робити не можна. Тобто до класичного пресу ми приходимо довго, поступово, поетапно, але приходимо. І це не питання декількох днів чи навіть декількох тижнів. Ми приходимо. Але реабілітація не відбувається так, що ви там три місяці просто вичікуєте, лежите, а потім, о, час настав, тепер вже можна тренуватися. Ні, тут питання не скільки часу почекати пасивно, а як до цього прийти. Якщо ви починаєте відновлення з перших днів, да, то це та сама аналогія, як з переломаною рукою. А через місяць ви зможете зробити значно більше, ніж та людина, яка місяць просто чекає і потім така, о, пройшов місяць, можна щось робити. Ні, питання з того, яке фізичне навантаження ви даєте і як поступово їх збільшити. Ну, саме тому, наприклад, курс відновлення після пологів я зробила трьохетапним. Да, там перший етап – це йде реабілітація перші три-чотири тижні, прям з перших днів, прям з пологового, да, це можна робити, це саме реабілітація. Другий етап, етап – це йде оздоровлення, та, також такі от легенькі, але трошки більше навантаження, вже там включається більш активна зона животика, там, да, навантаження на тіло, на м'язи, там, тому що все одно ви ж носите дитину і краще її носити м'язами, а не своїм хребтом чи м'язами тазового дна. От, і третій етап вже йдуть більш такі там, там на третій місяць інтенсивні тренування. Але якщо до мене прийде людина і скаже, я там три місяці після пологів, я її не відправлю одразу на третій етап, бо о, у вас ж пройшло вже три місяці. Ні, все одно вона почне з першого етапу, да, вона пройде його трошки швидше, але все одно ми починаємо з найменших оцих навантажень і переходимо поступово більше, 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 більше.
Тобто це також іде дуже а, ось такий от важливий момент. Далі, що впливає, да, яка по кількості вагітності, де перша, друга, третя, п'ята. А, звісно, що з кожною наступною вагітністю м'язи, да, вони вже раз перерозтягувались, два перерозтягувались, три перерозтягувалися. А, живіт, як правило, трошки більше з кожною наступною вагітністю, і відновлення буде йти трошки довшим. Від цього також залежить. Далі, експозиція по часу. Да, як довго ви, умовно, знаходились з великим животиком. У когось животик буде видно там на шостому місяці вагітності, да, от тільки вперше він з'являється. Це часто залежить від того, наскільки ви якраз були пропрацьовані а, в плані м'язів там до вагітності. А, не стовідсоткове таке а, ну, взаємо, а, взаємозалежність, а, але тим не менш. І, а у когось вже животик починає видно бути там на третьому місяці, да, там, і хтось ходив, ну, умовно, з великим животом там три місяці, а хтось півроку. Це також має значення, да, тобто м'язи звикають бути, м'язи, шкіра в такому положенні. Тому як довго, да, ви проходили з цим от збільшеним животиком, воно також важливо, також важливо, а, ну, на це впливає. Далі, якщо у вас повторна вагітність, друга, третя, п'ята, то то, як ви відновилися від попередньої вагітності, ну це те саме, що я й казала, умовно, в якому стані, да, ви увійшли в цю вагітність. Якщо ви ще не встигли повністю відновитися і почались, ну, почалась друга вагітність, звісно, що м, вихідні дані були трошки інакшими, да, і результат в порівнянні там з першою вагітністю по відновленню також буде трошки інший. Тому ось ці фактори. Далі, стан м'язів тазового дна. Да, буває таке, що м'язи тут не пропрацьовані, тут черевна стінка, не стовідсоткова залежність, да, нема такого, що ой, якщо у вас там стирчить животик, значить є проблеми з м'язами тазового дна. Ні, такого немає. Але якщо є проблеми з м'язами тазового дна, то дійсно тут буває іде трошки затримка по відновленню. Але це не тоді, коли прям великий-великий живіт, і ви нічого не можете зробити. Це якісь додаткові там, ну, декілька сантиметрів може додавати, да, там, ну, там, коли там низ животика підстарчує, там, да, там ніяк не уходить, тоді, да, вони можуть нести за цю якусь, ну, за це якусь таку невеличку відповідальність. Далі, наскільки ви відновлюєтесь систематично, да, тобто раніше, наприклад, до вагітності організм по одному реагував на фізичне навантаження, ви могли там умовно місяць побігати, покачати прес, і це допомагало. А після там вагітності, да, от, ці методи не працюють. Да, вони не працюють, по-перше, тому що ви там вже і старше стаєте, по-друге, тому що м'язи зовсім в іншому стані, вони повністю розтягувались, да, до величезного розміру і потім плавно поверталися на місце. І, умовно, якщо їх ще і неправильно агресивно стимулювати, вони можуть навпаки такі стати, знаєте, як захисний механізм і не хотіти відновлюватися, да? Тобто не хотіти повертатися в свій першочерговий стан, тому що ця стимуляція для них іде неадекватно. Да? І ну, воно так вже не сприймається, як тима м'язами, які не мали до того перерозтягнути. Тобто ці моменти також важливі. І а, тому тактика, тактика, вона у всіх однакова. У мене був, вона, вибачте, вона поки у всіх різна. У мене буває з однаковими запитами, да, звертається, там, наприклад, три людини там, поспіль, а, не можу відновити живіт після пологів. І рішення буде різне, тому що причини різні, да, чому у однієї жінки цей животик, чому у іншої, чому у третьої він не йде. Да, хтось просто приходить, умовно, через два-три місяці після пологів, і е, все нормально, там це просто м'язовий перерозтягнутий животик, і потрібно трошки більше часу і більше а, правильних там вправ дати. Да, і, наприклад, у мене, я відправляю їх там на курс відновлення після пологів, і вони починають там заміряти, слідкувати за своєю динамікою ще два-три місяці і повністю там відновлюються. Буває, приходять там два-три роки після того, як народила, і животик ніяк не хоче уходити. Да? І ми тоді з'ясовуємо там інші моменти, да, чому так виникає, да, чому, або, наприклад, з'ясовуємо, що у жінки є діастаз з грижею білої лінії живота, да, там, або пупочною килою, або ми з'ясовуємо, що а, там відсутні взагалі якісь систематичні навантаження, а, є проблеми з харчуванням, і в цілому животик він просто супутньо йде з надлишковою вагою, да, тобто там додались плюс там п'ятнадцять-двадцять кілограм, і в тому числі, звісно, животик також не уходить. Або є якісь супутні, супутні сильні проблеми з м'язами тазового дна. А, тобто це все, да, вирішується в індивідуальному порядку. Якщо ви довго не можете там, да, з'ясувати, ну, чому ось така от проблема, чому нічого не йде, то а, потрібно в індивідуальному порядку шукати, які є питання, да, і впливати саме на той чинник, а не якісь там п'ять загальних рекомендацій для всіх, вони будуть різні. Так, фізичні навантаження ми підключаємо всюди, незалежності від того, навіть якщо ми плануємо операцію провести, а, і вони будуть виконані як передопераційна підготовка, і, звісно, вони будуть відрізнятися від тих, які будуть безпосередньо являтися як вже лікувальним методом, самостійним лікувальним методом. Да. Тому все це дозування, інтенсивність, да, там вправи, вони підбираються індивідуально. А, часто, там, да, наприклад, я можу а, відправити людину там, займатися по курсу відновлення після пологів, тому що там, ну, повністю йде, да, от покроково там всі відеоуроки в живому режимі. А, ну, тобто там я виконую, ви повторюєте, да, цей курс я знімала паралельно з власним відновленням після пологів, от прямо от, там, да, там, перший тиждень, другий тиждень мого відновлення. Але, да, іде корекція, да, іде корекція, що ось це вам можна робити, ось це не можна з курсу робити, да, ось це трошки почекати, а от на це звернути, звернути більшу увагу, да, і дивимося на людину в динаміці. Тому ці питання, да, це Набагато глибше, ніж здається, да, ніж одне повідомлення, яке я отак от дуже часто, ну ледве не щодня отримую в Інстаграм, чому у мене не йде живіт? <laughs> Чому у вас не йде живіт? Тут можна розбиратися цілу там годину консультації, да, знаходити цю причину і потім її коригувати. І у когось, да, там це буде причина дуже така простенька, елементарна, і ми просто систематизуємо там, да, там фізичні навантаження, а у когось потрібно дуже комплексно займатися навіть з іншими фахівцями, але тим не менше, да, коли людина на це налаштована, будь-яку ситуацію можна виправити. Тому я бажаю вам здоров'я, швидкого відновлення, і якщо є у вас якісь запитання, пишіть мені в Інстаграм, приходьте на консультації, буду рада всіх бачити.